Починаю я в дев'ять годин ранку і одразу прилітає ось таке замовлення. Плюс ще одне замовлення на вісім доларів, досить вигідно. Забираємо перше замовлення. Їдемо за другим замовленням. Забираємо друге замовлення. Це буде всього лише один такий коктейльчик. Залишаємо перше. Їдемо відвозити друге замовлення. Так, тут бачимо, у нас швидка допомога. Так, залишили друге. На жаль, порожньо вертаємось до в наше місто, Вестчестер. Прийшло таке собі замовлення, але довго чекав. Маленьке, бачите, замовлення забираємо, відвозимо, залишаємо. Це в центрі було. Одразу прийшло нове замовлення, подвійне, досить непогане. Їдемо за першим замовленням в Ваву. Забираємо перше замовлення. Другий заклад у нас знаходиться поруч, близько. Доїжджаємо, забираємо його. Їдемо до клієнта. Перший клієнт, другий клієнт. У другого клієнта така досить гарна авдюшка була, мені сподобалась, хотів вам показати. Попросив залишити в гаражі, тому залишаємо в гаражі. Таке собі замовлення, але забираємо. Так, Данкін. Тут дуже близько було, до речі, один від одного можна було пішки пройти, але тоді роботи в мене би не було. Так. Взяв ще один замовлення. Так, залишаю його. Тут прийшло шість сімдесят п'ять плюс, тобто це може бути і сім доларів, і більше для Філіпа. Так, чекаємо, готовий для Філіпа. Забираю для Філіпа. Їдемо до Філіпа. І да, у нас вийшло більше, це вийшло десять доларів, досить непогано вийшло замовлення. Наступне замовлення одинадцять доларів за дві дві милі, подвійне. Досить непогано також. До речі, ка еф сі в Америці зовсім не смачний, в Україні набагато смачніший. Забираємо ка еф сі, їдемо в другий заклад. Відвозимо перше замовлення. Так, тут така природа в Америці. Відвозимо друге замовлення в якусь лікарню. Залишаємо цій тьоточці. Приходить друге замовлення, теж таке собі, але треба брати. Так, приїжджаємо в Chick-fil-A. Забираємо. Їдемо до наступного клієнта, знову, до речі, в цю ж лікарню. Прийшло знову замовлення, взагалі фігня, але міг рейтинг слити, тому мусив брати. На щастя, одне скасували, тому тільки одне робив. Там була темношкіра жіночка, лишила нуль чайових. Так, нормальне замовлення наступне. Так, забираємо знову з панери, доставляємо. Так, далі таке собі замовлення, але треба брати, тому що в мене рейтинг зливається, якщо я не приймаю. Забираємо подвійне замовлення, перше віддаємо, друге віддаємо. Так, дивіться, який гарний фонтанчик, до речі, у них. Все, я йду на обід, відробив три з половиною години. Після обіду виходив знову о другій годині. дев'ять доларів непогане замовлення. Не міг показати, в руки віддавав. Ще одне замовлення також доставляю.
Так, шість плюс, знову непогане замовлення. Ще по дорозі взяв з іншого також застосунку замовлення непогане. Два замовлення забираємо. шість п'ятдесят, да, і таке буває. Так, це теж також доставив. Ще чотири двадцять п'ять нам прийшло з китайського ресторанчику, доставили. Таке собі замовлення, але дуже довго чекав, мусив брати. Їхав дванадцять миль і вертався порожній, дивився на корівок. Десь годину потратив на ті двадцять доларів. Так, нове замовлення чотири двадцять п'ять, швидко його зробили, забрали, доставили. Жарко було сьогодні, до речі, навіть кондюк не допомагав. дванадцять п'ятдесят це два і вісім миль, досить непогане замовлення. Перше забираю, друге, на жаль, я не зняв, доставляю перше. Це також друге доставив, віддав у руки. Приходить двадцять два п'ятдесят за дванадцять миль, подвійне. Таке, не вау замовлення, але піде. Забираю також два з двох закладів, доставляю перше замовлення. Їду доставляти друге замовлення. Тут такий був небезпечний, думав, бампер розб'ю. Доставляю друге замовлення. Так, приходить мені шість п'ятдесят за три милі в зовсім іншому місті, але беру. Також паралельно з Uber прийшло мені, там дванадцять доларів було не за скріном. Доставляю з Uber та DoorDash. Ще також шістнадцять п'ятдесят до мене додому прийшло замовлення вже останнє. Я взяв його, дуже класно, тому що додому повертався не порожній, з іншого місця. Приїжджаю в перший заклад, забираю креветочки, їду до мене в місто, там другий заклад і близько вже буде будинок клієнта. Доставив я клієнтові, відробив також знову п'ять годин, вісім з половиною годин я працював, проїхав, е, сто сорок одну милю. Працював я через DoorDash, Uber та Grubhub. Ось статистика за сьогоднішній день, це звичайний середній день. Багато чи мало, це мені вже не судити. Дякую вам за перегляд, гарного дня.